Доброго дня, любі малята, любі хлопчики, дівчата. Дуже рада вас всіх сьогодні вітати. Сьогодні, як і завжди, нас з вами очікують дуже цікаві завдання. Ну що, малята, ну ми розпочинати? Пропоную нам з вами зараз послухати казочку.
Послухайте, малята, казочку. Жило було на світі ведмежатко, яке дуже любило гратися з кубиками. І були в нього друзі – круг та квадрат. Одного разу ведмедик побудував будиночок для свого друга круга і для свого друга квадрата. Їм дуже сподобались ці будиночки, вони дуже зраділи і сказали велике дякую ведмедику. Ще в них з'явився новий друг. Це трикутник. Давайте ми з вами порівняємо трикутник з квадратом. Спочатку полічимо кути. В трикутника один, два, три кута. А в квадрата один, два, три і чотири. Молодці! А тепер давайте з вами порахуємо сторони. У трикутника одна сторона, друга сторона і третя сторона. А у квадрата одна, друга сторона, третя сторона і четверта. Молодці! Отже, і у трикутника, і у квадрата є сторони. Тільки у квадрата на одну сторону більше. Давайте з вами пограємо в гру, чого не вистачає. На малюнку в нас зображено ліворуч квадрат, праворуч трикутник, а посередині круг. Молодці! Що зараз не стало? Чого? Правильно, круга. Посередині не вистачає круга. А зараз що в нас зникло? Так, праворуч зник трикутник. А зараз? Так, ліворуч не вистачає квадрата. Які ж ви уважні. Молодці! А зараз пропоную нам з вами пограти в гру на що схоже. Що це за геометрична фігура? Круг. На що він схожий? Так, на гудзик, на м'ячик, на сонечко та на цукерку. А це що за геометрична фігура? Квадрат. На що він схожий? На подарунок, на подушку, на печиво та на картину. А це, правильно, трикутник. На що він схожий? На ріжок з морозивом, пірамідку, моркву та прапорець. Молодці!
Як вам казочка? Цікаво? А з якою геометричною фігурою сьогодні ми познайомились? Так, трикутник! Молодці! Малята, зараз я хочу вам розповісти ще одну цікаву казочку. Ну що, давайте слухати?
Жили були круги. Вони разом працювали, разом гралися. Малята, погляньте, вони всі однакові чи різні? Так, вони різні. В нас є великі круги і маленькі круги. Вони різні за величиною. Скільки великих кругів? Давай порахуємо. Один, два, три. Молодці. А скільки маленьких? Один, два. Отож, три великих круги і два маленьких. Яких кругів менше? Правильно, маленьких, молодці. А наскільки їх менше від великих? Так, на один. У кожного кружечка є своя пара, а одному кружечку не вистачає пари.
Така цікава казка про круги. Чи всі вони були однакові? Ні, вони були різні за величиною, за розміром. Так? Деякі були які більші, а деякі менші. Молодці! Малята, на цьому в мене казочки вже закінчились. І я кажу вам до побачення, мої любі малята, і до нових зустрічей!